Доброго дня, дорогі друзі, підписники мого каналу, каналу Трояндовий сад Наталії Наталі. Я рада вас вітати в своєму трояндовому саду. Рада вітати серед своїх гортензій. Отак вони квітують в цьому році. Прекрасна квітка, чудова. Річ в тім, що ця квітка неперевершено красива і благодатна. Вона квітує із червня місяця і до самих морозів, тільки змінює свій колір. Прекрасна рослина. Давайте пройдемо далі в сад, подивимося, що в саду квітує ще. Троянди після обрізки нарощують свої пагони. Натомість починають розпускатися гортензії волотисті. Сандей Фрайзі нарощує свої бутони. Маніла Фрайзі теж нарощує свої бутони. Квітує хоста своїми голубими прекрасними дзвониками. А внизу розкинулася медуниця. Отаким от ковриком крапчатим квітує лілейник. Лілейник неперевершено красивий. Квітка швидко перецвітає, але яка вона чарівно красива, яка вона таємнича, скільки вона несе в собі краси, любові, необмеженого позитиву. Ну і тут іще на підході багато інших лілейників, про які ми поговоримо тоді, коли вони розпустяться. Фантом нарощує свої бутони. Подивіться, як гарно, які буйні, які набиті красиві бутони. Цьому кущику два роки. І я вас хочу підвести до своєї красуні, яка називається Брайт. Отакі величезні суцвіття. Вони тільки розкриваються, вони ще нарощують свою величину і свою красу. Подивіться, білосніжна квітка. Брайт в перекладі наречена. Наречена, чудова, наречена широколиста гортензія. Отак от виглядає наречена, отакі прекрасні суцвіття у неї.
Хочу вас познайомити зі своєю новою покупкою. Це розітта перед вами. Розітту я купила буквально на днях у розпліднику Агрус. You and me. Нарощує свої бутони і ось-ось розкриється повністю. Вона ніби махрова, ця квіточка. Але зараз іще вони маленькі, ще рано дивувати її своєю красою нас. Ну і ось у мене безім'яна троянда, ой, безім'яна гортензія, згубилася бірка, ну, схожа на розітту. Ну от коли розквітне, тоді я точно скажу, що це за квіточка. І розцвілися лілії, які я замовила у Флоріум. Ось одна з них жовта і отакого помаранчевого кольору. Ну, на жаль, на жаль, на екрані я цього помаранчевого кольору не бачу. Але повірте мені, це настільки яскравий, це настільки потужний колір, який просто очі до себе приваблює зразу. От може так в порівнянні. Ну, звичайно, багато залежить від якості зйомки. Ну що, як вийшло, так вийшло. Продовжую квітувати клематіс отаким от великим суцвіттям голубих квітів. Blue Light називається. Ну і ось іще на підході лілії, які мають зацвісти. А ось перед вами гортензія Шльос Защендорф. Ну, тут ще не видно самої квітки, але бутон поволі розкривається. Нарощує свої бутони. Лаймлайхт. Вона в цьому році обіцяє мені принести масу краси в сад, чому я дуже рада. Ось квітує англічанка троянда Артур Кінг. Артур, Артур Кінг пересаджений, і він тут, це практично його перше літо на цьому місці. Тому Артур Кінг ще маленький. Лаванда продовжує квітувати. І ось уже розкриваються перші квіти у хризантеми.
Хризантема завжди нагадує, що час дуже швидкоплинний. А ось перед вами ще одне чудо, яке я купила, не втрималася. Знову ж таки, у розпліднику Агрус. Це інтермедіо, широколиста гортензія. Ну як можна було обійти стороною цю квітку? <laughs> Тому я спокусилася і от поповнила свою колекцію такою красою. Дорогі друзі, ну і ось квітує широколиста гортензія «Вічне літо». Це та, яка посаджена із маленького живця. Продовжує квітувати лаванда. Подивіться, скільки на ній бджіл. Гудуть. Райська насолода ходити по цьому саду, дорогі друзі. Ну і ось мій перший досвід вирощування брукмансії в відкритому ґрунті. Ну, от так вона в мене росте, переганяє троянди. Ну, не розрахувала я. <laughs> Думала, що все-таки троянди будуть менші. Вони розкинулися, я ж їх обрізала досить жорстко, а вони все одно всі тут. Ну от, такі мої брукмансії, щось їх їсть. Але е, кропити я нічого не кропила, не обробляла ні троянди, ні е, брукмансії, оскільки реально в мене не було часу. Хоч у відпустці я вважаюся з третього числа, але ще не була я в відпустці, можна сказати так. Ну от, дорогі друзі, так виглядає цей куточок мого саду. Давайте пройдемо, подивимося на лавандову доріжку, що там сьогодні квітує. І ось я проходжу повз тардіву. Тардіва починає нарощувати свої бутони. Вона в цьому році пізніше всіх. Бачите, всі інші гортензії волотисті, вони вже з досить великими суцвіттями, а ця ще тільки-тільки. Ну, нічого, на все свій час. А ось перед вами ще одна рослина Black Tower. Black Tower – це бузина. Бузина отака от красива, прекрасива бузина. Ну, йдемо далі.
І ось ми заходимо на лавандову доріжку. Повірте мені, що я тут теж не була вже декілька днів. Просто не було часу. Починає квітувати флокс. Гляньте на цього флокса, гляньте на цей колір. Ну, дорогі друзі, ну що ж моя камера не хоче вам передати оцей лососьовий відтінок. <clears throat> Вона дійсно з таким красивим лососєвим відтінком. А ось цей флокс, він зовсім світленький. Ну, він тільки починає квітувати. І ось подивіться, якої величини виросла вище мене хурма. Ну, дуже надіюся, що вона буде плодоносити. А ось красуні лілії. Гляньте на це поле лілій. Як можна не зачаруватися оціми, отакими з крапиночкою лілійками. Красуньки мої красуньки, люблю вас дуже-дуже. Гляньте на це чудо, гляньте на цю прелість. Ну як? Як не любити цю квітку, дорогі друзі? Ну просто на світі жити тільки треба для того, щоб дивитись на цю красу. Подивіться на це чудо, гляньте на цю радість. Квітує Пульмон Орієнт Експрес без Наташі. Не приходила я до тебе, <laughs> мій ти хороший. Все треба обрізати. Ну і подивіться на цю красу, що тут. Це море, море лаванди. Море лаванди. І в морі лаванди купаються лілії. Гляньте, скільки їх тут. І ось чубчик, чубчик, чубчик кучерявий. Мій хороший чубчик такий. Оце от лілійка така в мене є, кучерява, кучерява, чубчик задраний доверху. Ну, а тут ряд найніжніших у світі рожевих лілій. Гляньте на це чудо. І я стою по поясу лаванді, а ось тут квітує Пульмон Орієнт Експрес. Гляньте на це поєднання лаванди і отаких прекрасних троянд. І флокси, флокси мої, красуні, квіти мого дитинства. Хіба тільки вони. Але флокси влітку завжди були. От, ну, я от хочу показати, який насичений колір. Вони ж всі різні. Тут і одного однакового куща немає.
Давайте пройдемо. Я вже, мабуть, говорила, мабуть, ви про це знаєте, що це флокси із Київського ботанічного саду. Колись працювала там наша родичка Анна Лукінічна, і от е, вона бабусі привозила росточки цих флоксів. І от вони в неї в саду були, потім у моєї мами, а тепер у мене. І я вам хочу показати великого коника-стрибунця, але він утік. Ах ти ж, я ж тебе хотіла зняти. Ой, ой, він далі поплигав. <laughs> Ну, от так. Ну і ось ромашка дівоча, і флокс, і поряд з ним лам, лайм лайхт. І ще одна волотиста гортензія. Ну, а тут гудуть бджоли, гудуть бджоли у морі лаванди. Дорогі друзі, і тут лілії, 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 лілії і лаванда. Ну, от так. Потрудишся, насадиш, подоглядаєш. І отака краса в саду. Ну, але, дорогі друзі, я не встигаю, це я вам зразу говорю. Троянди ще не всі обрізані, як завжди, прихватцями. Ну і ось зараз прекрасна флокса. Хто вирощує флокси, дорогі мої, не забудьте полить. Поливайте, вони дуже люблять полив, тоді вони віддячать вам, вони не люблять суші. Я пересадила декілька кущів на город, там, де в мене було місце, ну я ж там поливати не можу. І вони там бідні і нещасні. Хоч бери да назад пересаджую, а куди, не знаю. Ну, от, щоб ви знали, вони люблять, щоб їх поливали. Вон там хтось ходить, а хто там ходить, бродить під піонією? Я так думаю, що там Сільвер ходить. Да, Сільвер, це ти? Ти лучше не йди, бо ти щось зломиш зараз. Іди в двір. Ну, це ж таке. Хтось ворушиться там ходить. Сіля, я так і знала, що це ти. Іди в дворик. Скоренько, у дворик іди. От хороший такий собака, розуміє? Бо він зараз піде по ліліях і буде тут все. Сільвер у двір. Вони ж хочуть бути присутніми при зйомках. Що ти будеш ким казати?
Ну і ось знову таки флокс. Сільвер, Сільвер, <laughs> не випробовуй мої нерви. Ну, ось тут ви бачите красу флоксів. Насичений фуксієвий колір, а біля нього світлі флокси. І поряд такі ж світлі лілії. Як вони гарно в цій компанії поєднуються, які вони прекрасні. А тут у нас квітує прекрасна троянда Cherry Girl. І знову ж таки лілії. Ну ось, ми й вийшли з нашої лавандової доріжки. Надіюсь, вийде й Сільвер. Безболезненно. Да. Я дуже люблю тварин. Ну, інколи вони так напрягають, коли вони оце от ходять там, де їх не просиш. Дорогі друзі, а тут у нас квітують ще, будуть квітувати, вірніше, теж флокси, вони ще інші. Ну, поки що вони мовчать. Ось Пінкі-Вінкі нарощує свої бутони. І я вас хочу підвести до цього жовтого чуда. Гляньте, яка прекрасна лілія, вона квітує поряд із Golden Celebration. Golden Celebration ще має квіти і жовта лілія. Прекрасне поєднання, чудовий букет. А тут отака біла лілія із лимонним таким відтінком. Дорогі друзі, квітує, продовжує квітувати Грандаморе, не спиняється. Вівальді, чайно-гібридна троянда і Соло Крем. Ось це чайно-гібридні троянди, прекрасні, чудові, ніжні і дуже ароматні. Ну, от так от виглядає Грандаморе. А тут суцвіття Ньюдаун. А ось лососевим відтінком гукає до себе чудова троянда Фольклор. Розкинулася баронеса. Ну і ми бачимо, як квітують лілії. Знову масив лілій. Отаких чудових, красивих. Я їх дуже люблю.
Починають квітувати флокси. Флокси різні. Треба полить, бачу, бачу. А ось іще один відтінок флоксів. Подивіться, якщо їх кожного поставити поряд, то ви побачите, наскільки вони відрізняються одна від іншої. Дорогі друзі, ну от ми біля моєї улюблениці Анабель. Отак вона виглядає під час дощу. Отакі суцвіття в неї розкинулися по всьому кущі. Подивіться, якої вони величини. Це неймовірно велика квітка. Гляньте. Про обрізку я вам розказувала, як я їх обрізаю. Про догляд я теж розповідала. Ну, можливо, хтось іще хоче почути. Якщо напишете, то я більш конкретно розкажу. Ну, ось я підійшла і беру одне суцвіття. Подивіться. Тут їх два. Ось одне знизу, а друге зверху. Подивіться, що це за величина. Гляньте на цю красу. Гляньте на ці шапки. Це Анабель, дорогі друзі. Це красуня Анабель. Це без перебільшення красуня. І хто там мені колись говорив, що це квітка для пустирів? Це не так. Це квітка для самих вишуканих садів на світі.